Вітаю! Продовжимо створення графічного інтерфейсу з використанням мови програмування Python та модуля tkinter. Сьогодні розглянемо таку тему, як прапорці. Прапорці — це такі елементи керування, які мають вигляд квадратика, в який ми можемо поставити галочку і можемо зняти галочку. Тобто вмикаємо або вимикаємо, всього два стани. Як працює приклад, який будемо сьогодні створювати? У нас є зразок тексту, ми можемо ввімкнути параметр жовте тло і клацаємо «Застосувати». І тло змінюється на жовте. Червоний колір ввімкнули, застосувати, змінили червоний колір тексту. Також можемо виключити, знову застосувати, або таким чином. Тобто прапорець дозволяє нам ввімкнути або вимкнути деякий параметр. Ці два прапорці один від одного не залежать і працюють самостійно. Як же створити таку програму? В середовище REPL-it я створю новий REPL, виберу Python і назву прапорці один. Перше, що ми зробимо, це створимо вікно, наш зразок тексту і кнопку «Застосувати». Підключаємо модуль tkinter, створюємо вікно з назвою прапорці розміром двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят, розміщуємо напис зразок тексту і кнопку «Застосувати». Запускаємо, дивимося, що ми маємо. Так, поки що маємо лише зразок і кнопку. Тепер додамо прапорець. Прапорець будемо розміщувати перед кнопкою, тому після напису я вставляю порожній рядок і вставляю два рядки. Перший рядок — це буде наш прапорець, назвемо його flag B G, flag, тобто прапорець, і B G це у нас буде background, колір фону. Прапорці створюються у нас за допомогою е, команди checkButton, і в дужках ми вказуємо властивість текст і значення жовте тло. Розміщуємо за допомогою методу pack pad y двадцять, тобто відступаємо згори і знизу двадцять пікселів. Перевіряємо. Так, маємо жовте тло, прапорець працює, але ще нічого не виконується. Для того, щоб програма могла сприймати стан нашого прапорця, тобто він ввімкнений чи вимкнений, нам потрібно ввести спеціальну змінну логічного типу. Розміщуємо команду створення змінної перед самим прапорцем. Змінну назвемо checkBG, тобто перевіряти наш B G колір фону. І boolean var означає, що у нас буде змінна логічного типу. Далі цю змінну логічного типу треба прив'язати до нашого прапорця. Для цього ми в команді створення прапорця додаємо ще один параметр. Параметр називається variable, тобто змінна, і вказуємо тут ту змінну, яку ми щойно створили. Тепер змінна checkBG буде зберігати стан прапорця. Якщо прапорець буде увімкнений, то змінна буде мати значення true. Якщо він буде вимкнений, то змінна буде мати значення false. Тепер, маючи інформацію про стан прапорця, можемо створити обробник події для кнопки «Застосувати». Тобто, коли ми клацаємо на кнопку «Застосувати», функція буде перевіряти, якщо у нас прапорець ввімкнений, то змінюється фон напису. Якщо вимкнений, то змінюється фон напису відповідно на стандартний. Створимо наступну функцію. Функцію створюємо ми на початку після підключення модуля tkinter. Ось така функція. Розглянемо функцію. Стандартне ім'я для функції буде click, тобто по клацанню буде. Є у нас тут параметр event, поки, який не використовуємо. І далі йде команда перевірки умови. Якщо checkBG get, checkBG get означає це таким чином, ми повинні отримати значення. Тобто метод get дозволяє отримати значення нашої змінної. І так, якщо наш checkBG get повертає true, то ми для нашого напису L B L, ось він, властивість B G змінюємо на жовтий колір. Інакше, тобто якщо він не ввімкнений, а вимкнений, то ми задаємо для нашого напису колір фону ось таким кодом. Такий світло-сірий — це колір, який відповідає кольору вікна. І тепер потрібно прив'язати цю подію, точніше цю функцію для е, спрацювання по клацанню на кнопку. Для цього для об'єкта B T N, тобто кнопки, методом bind ми прив'язуємо подію клацання лівою кнопкою миші, щоб спрацьовувала функція клік. Тобто клацаємо на кнопку і запускається функція, яка перевіряє стан нашого прапорця і в залежності від стану змінює фон нашого тексту. Запускаємо, перевіряємо. Так, бачимо помилку, зайва дужка. Прибираю зайву дужку. Запускаємо. І так, вмикаємо прапорець «Застосувати». Тло змінилося на жовте. Прибрали прапорець «Застосувати». Тло у нас змінилося на стандартне. Якщо ми хочемо додати ще один прапорець, діємо таким самим принципом. Значить, я можу скопіювати повністю всі три рядочки, які ми використовували для створення прапорця.
Будемо тепер змінювати колір тексту. Це у нас буде властивість F G, тому все в кінці заміню на F G. Текст у нас буде червоний колір тексту, або просто червоний колір. Так, і variable у нас відповідно також буде F G. Перевіримо ще раз. Значить, змінна у нас check F G логічного типу. Вона прив'язується у нас до прапорця червоний колір. Прапорець розміщується у нас після прапорця жовте тло. І тепер створимо опрацювання. Скопіюємо цю саму умову, розміщаємо рівно, щоб у нас відступи тут були однакові. Змінюємо змінну з B G на F G. Тобто перевіряємо тепер другий прапорець. І відповідно прапорець відповідає за зміну е, кольору тексту. Якщо у нас прапорець буде увімкнений, то колір тексту у нас буде червоний, інакше він буде чорний. Запускаємо, перевіряємо. Жовте тло працює, червоний колір працює. Вимкнули червоний колір, став чорним. Ну, таким чином ми можемо використовувати прапорці в програмі. Створили прапорець і далі перевіряємо стан змінної. В залежності від стану змінної виконуємо ті чи інші дії. Бажаю успіхів!